Коли краще знімати білку? Звичайно, вранці. З особистого досвіду бачу, що вранці вони виходять на полювання, на сніданок. Тож і моє полювання виявилося немарним, і вдалося мені побачити білку і на гілці, і на землі, незважаючи на осінню пору, на зеленій яскравій траві, завдяки багатьом дощам жовтневим, вересневим, які нашу суху південну степову зону напоїли нарешті водою в цей засушливий рік. Горіхів мало, вони дрібні, але білкам щастя. І такі горіхи.